Україна і Росія розпочнуть консультації між прикордонниками і керівниками генеральних штабів щодо встановлення контролю за кордоном. Про це заявив Петро Порошенко за підсумками зустрічей у Мінську. Президент також зазначив, що глави держав Євразійської трійки підтримали його мирний план врегулювання ситуації на сході України.
Саме про імплементацію мирного плану сьогодні йшла мова на цих зустрічах. Можу сказати, що логіка мирного плану нарешті була підтримана всіми без виключення головами держав.
Нам вдалося сфокусувати переговори на двох важливих сферах – мир та безпека. Головним було питання припинення бойових дій та пошук шляхів забезпечення безпеки кордону.
У Мінську Порошенко провів цілий вівторок і таки потис руку Володимиру Путіну, а надвечір провів з ним зустріч віч-на-віч. Бесіда президентів за зачиненими дверима тривала близько 2 годин. Після зустрічі Путін заявив, що досягнуто домовленості з Порошенком про взаємодію під час надання гуманітарної допомоги Донецьку і Луганську. Крім того, за словами російського президента, незабаром має відновити свою роботу контактна група.